27 березня 2015 року в спортивній залі Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму відбувся 15-й традиційний турнір з баскетболу серед чоловічих команд на призи Володимира Мельника.
Турнир четырех команд, ну, когда-то его назвали на призы Владимира Мельникова, так он и продолжается. Хотя, будем говорить так, роль самого Мельникова в этом уже не такая значительная. Я бы назвал этот турнир Кубком предпринимателей Лозовой.
У турнірі брали участь 4 команди: збірна міста Лозової, ДЮСШ «Олімпія», спортивний оздоровчий клуб «Центр» з міста Павлоград та «Авантаж-Політехнік» з міста Харків.
Юноши ДЮСШ «Олимпия», старший возраст, ну и выпускники есть, студенты ДЮСШ «Олимпия», те, кто, скажем так, выпускники ДЮСШ «Олимпия». И команда Лозовой, это уже более старшие ребята, также студенты, уже, скажем, кто где работает, то есть более взрослые ребята, более старшие ребята.
Баскетбол як спортивна гра в першу чергу приваблює своєю видовищністю, наявністю великої кількості техніко-тактичних прийомів. А чим же вона приваблює самих гравців?
С детства занимаюсь баскетболом. Этот спорт меня увлекает, ну, азарт, борьба. Ну, не знаю, не боюсь играть со старшими.
Очень люблю этот вид спорта, очень фанатею от него, до сих пор играю и хочу играть в дальнейшем.
Під час гри спортсмени виконують велику кількість різних рухових дій, що виснажують та втомлюють. Та це не про наших хлопців.
Когда выхожу уже с раздевалки, когда переоделся, уже наоборот больше энергии, и хочется дальше выходить на площадку играть.
Змагання проходили по круговій системі протягом 3 днів. Кожна команда бажала здобути перемогу. Спортсмени показали гарну командну гру, рухаючись швидко і впевнено по спортивному майданчику. Точні передачі м'яча та влучні кидки у кошик давали надію на перемогу кожній команді. У підсумку у запеклій боротьбі перше місце виборола команда «Лозова», яка не зазнала жодної поразки. Другою стала команда з міста Харкова «Авантаж-Політехнік». Третьою була команда ДЮСШ «Олімпія» з міста Лозова. Команда з Павлограду «Спортивний оздоровчий клуб «Центр», хоча й посіли останнє місце, але продемонстрували гарну гру та непоступливість з кожним із суперників. Захід пройшов у добрій та привітній атмосфері. Всі присутні отримали заряд емоцій.